Можливість звернутися за потреби до психолога стало визначальним у виборі місця роботи, розповідає акаунт-адміністраторка Ірина Грімова. Тривога, гнів, невизначеність – з цими запитами вона зверталася до психолога під час повномасштабного вторгнення.
У мене було таке хвилювання, що, можливо, це тимчасовий проект, що компанія ввела, а потім передумає і забере цю можливість. Але я дуже вдячна, що з початком таких кризових моментів, як от ковід, а потім повномасштабна війна, компанія не те, що не прибрала, а навіть більше фокусу на підтримку ментального здоров'я зробила.
З 2020 року вбачали потребу потурбуватися про колег, тому запросили до роботи психологів, розповідає менеджерка ІТ-компанії Марина Білоног.
Коли прийшла до нас війна повномасштабна, ми зіштовхнулися з новими викликами, тому що це абсолютно інші запити, тобто запити травма спостерігача могла бути, ПТСР у колег, втрата сенсів, нерозуміння майбутнього. Тож це стало ще більш актуально, ніж це було до того. Тобто попит на дану послугу зріс.
А це консультація черкащанки Інни Мигаль із фахівчиною з профорієнтації філії обласного центру зайнятості Тетяною Мироненко. Пані Тетяна за освітою психолог і каже, що це допомагає їй працювати з людьми.
Психологічна освіта дає мені таке тонку грань, тонке відчуття психологічного стану людини, те, яка саме їй зараз потрібна допомога, як саме з нею спілкуватися, що саме їй потрібно зараз сказати і яку саме допомогу їй надати.
Моральна підтримка, і якось себе більш психологічно устойчиво відчуваєш на ринку праці, знаєш, що ти потрібен і ти знайдеш відповідну роботу, маєш впевненість в тому, що завтра, післязавтра ти працевлаштуєшся.
А це кабінет психолога установи, де від січня працює Оксана Ткач. Поки що попит на групову роботу, але є запит і на індивідуальні консультації. Також вона консультує фахівців з профорієнтації.
Цікаво з безробітними працювати насправді. Це така особлива категорія, яка ні на кого не схожа, тому що у людей є або цілеспрямованість, або бажання її мати. А найбільше їх турбують страхи. Страхи саме не знайти роботу, тому що зараз такі умови, коли люди вважають, що зараз мало роботи, або страх, що не візьмуть на роботу, що вони не відповідають якимсь критеріям, нормам, що у них погано прокачані тверді або, як правило, найбільше м'які навички.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.